Сатана помститься каждому, як і говорить у житії святого Кукші, преподобного Кукші Одеського, што він, коли одного разу привів хлопця бісноватого на отчитку, то монах сказав: «Я выгнав того біса, но помни, за то, што ты лиш привів того хлопця в монастир, сатана буде тебе переслідувати всьо життя». Но мы добре знаєме, што не лиш Кукшу, любого християнина рядового сатана переслідує, коли він ходить до церкви, і скілько по пути до церкви сатана накручує людей: «Куды йдеш? Йдеш до антого, до тої релігії», хоча самі не йдуть нікуды, демонструють безбожество. Другоє, сатана переслідує каждого монаха і священника. Іногда нападає на священника за його духовне життя, а не може, нападає на жінку священника, не може, на дітей нападає, не може, на зятів, на друзів, обы лиш одорвати, згубити, поламати, нанести неку рану. Но мы, православні, навчилися всегда ето видіти і як удар сатанінськый, но як благо, щоб видіти, не можна засипати, не можна просто быти в духовній жизни сплячим. Колись і наш національный будитель русинов Олександр Духнович навіть пісню склав, што подкарпатські русины, оставте глубокый сон, бо вы не жили в тому сні, бо любі чужі будуть вас присипати. Но точно так же само є і в духовному. Будуть вас присипати, щоб вы отпали од своєї національности, од своєї церкви, од своєї традиції, од свого календаря. Сей світ, і особливо правителі, они не привыкли управляти народом свободным і свободолюбивым. Їм нужно зробити, щоб народ був послушный, перепуженый, щоб чоловік не знав або боявся слово сказати. І в результаті сатана помститься людям, котрі такоє роблять. Но мы, християни, научені преподобным Кукшою ніколи не боятися, всегда помнити: з нами Бог. І што бы не робив сатана, што бы не вів себе, не нападав, мы вірні Богу. А якщо, каже Павел, Бог з нами, хто проти нас? Ну і што? Б'ють нас, клевещуть, судять. Ну і што? А судити то ні за што. А то, што безбожники судять християн ні за што, открывають уголовні діла ні за што, на пустому місці, первый доказ Общество хвороє. Ті люди, котрі замовляли такоє, серйозно хворі духовно. І таким, як і треба, і звертатися до преподобного Кукші, може бути, молитвами Кукші Бог простив би гонителям оці гріхи і злочини, котрі вони вже на сьогоднішній день натворили. Ми же кажемо: Господи, поможи нам, щоб ми свою традицію любили. В Закарпатті у нас маленько древніша традиція і монашество более активноє. Мы говорили з нами, што наше Закарпаття нині Малый Афон по кількості монастирів дуже особо благодатный, потому што так народ наш любить монастирі. І каждый раз мы кажеме: Господи, скілько раз были напасті на церков, деякі села, у селі мож Берова голову сільраду купити або настрахати за якоєсь преступлення, або він церков переводив у другу релігію, но монастирі не мож перевести, потому што вони оставалися завжди самыми надійными центрами віры, культуры, традиції, ну і національної свідомості. І ты, Божа Мати, благослови наших людей, щоб мы помнили всіх наших будителів, і національных, і релігійных. А у нас будитель релігійный преподобный Алексій, ісповідник Карпаторуськый, котрый майже весь народ повернув у православіє. Мы й нині діти Божі, доброго церковного народа. Він оказався настілько сильный, што й донині не лишився духовности, хоча частинка людей повірила чужинцям. Мы осталися вірні православію Кирило-Мефодіївську, і тут на землі діти Божі, а в вічности. Благословенні, вірні діти, родичі преподобного Кукші Ісповідника, родичі всіх святых наших, родичі всіх святых церкви, а в вічности і співнаслідникы з нима по милости Божій Царства Божого. Амінь.